Всім доброго дня! В сьогоднішньому відео смарт-браслет з AliExpress за 2 долари. Хто замовляє товари з AliExpress, можливо, не раз натрапляв на смарт-браслет із ціною приблизно 2-3 долари. Потрібно розуміти, що AliExpress – це інтернет-магазин роздрібної торгівлі, на якому продають один і той же товар різні продавці, тому ціна може дуже сильно відрізнятися. У мене є два таких браслети, вони дуже схожі між собою. Китайці вміють одну і ту ж річ видозмінити для збільшення продаж. Один купив рік тому, а другий недавно. Якраз про останнього вирішив зняти відео, розглянути функції та показати, як його під'єднати до телефона. Його модель Y68. Із відео ви зможете зробити висновок щодо доцільності придбання такого товару. Продавець запакував товар відмінно, тому він прийшов неушкодженим. В комплекті браслет, до якого потрібно під'єднати два ремінці, а також інструкція з QR-кодом для завантаження програмного забезпечення на ваш смартфон. Саме за допомогою цього програмного забезпечення можна з'єднати браслет із телефоном. Без нього не вийде навіть час встановити, оскільки він синхронізується із тим же телефоном. Одна сторона має контакти для зарядки. Браслет потрібно цими контактами вставити у USB роз'єм вашого зарядного пристрою або в USB-порт комп'ютера чи ноутбука. До того ж, продавець говорить, що він захищений від води та має ступінь захисту IP67. Функції браслета наступні: спорт, вимірювання сатурації та пульсу, моніторинг сну, нагадування, керування камерою телефона, відображення сповіщень та інше. Браслет має кольоровий IPS-екран, розмір якого 1,44 дюйма. Браслет сумісний з версією Bluetooth 4.0. Ємність батареї 180 мАч, час заряджання близько 2 годин. Самі ремінці дуже туго входять, іноді здається, що зараз щось зламається. Ось так виглядає браслет на руці. Ось порівняння з іншою моделлю. В ній ремінці знімаються нормально, багато зусиль прикладати не потрібно. А в цій така проста з вигляду дія перетворюється на щось нездійсненне. Я думав, що браслет просто зламається. Але якось все ж таки вдалося зняти цей ремінець. Цю дію потрібно буде повторювати кожен день, тому що при активному використанні браслет довго заряд не тримає, і його потрібно заряджати. А без зняття ремінця цього зробити не вийде. В режимі очікування браслет працює близько 3 днів. Мається на увазі без носіння. Для подальшого тесту потрібно виконати зарядку, тому що акумулятор повністю розрядився. Для вмикання та вимикання потрібно більше 3 секунд утримувати єдину сенсорну кнопку, яка знаходиться знизу дисплея.
При короткотривалому натисканні цієї кнопки на екрані будуть змінюватися функції: головний екран, спорт, вимірювання сатурації та пульсу та інше. Для вибору бажаної функції потрібно виконати подовжене натискання на ній. Так відкриється меню вибраної вами функції. Для прикладу перевірю функцію вимірювання пульсу та сатурації. Прикладу браслет до руки та трішки зачекаю. Показники ви можете спостерігати на екрані. Далі під'єднаю браслет до телефона. Для цього считаю камерою телефона QR-код з браслета. На браслеті потрібно вибрати налаштування та знайти QR-код. Можна також читати QR-код з інструкції. Відкрити посилання та вибрати додаток для своєї операційної системи. Ну і, звичайно, встановити його. Далі відкрити та надати дозволи, які він запитує. Можете вибрати, які дозволи надавати, а які ні. Але майте на увазі, що без певних дозволів деякі функції можуть не працювати. Далі потрібно на телефоні увімкнути Bluetooth та геолокацію. Відкрити встановлену програму, перейти в розділ налаштування та додати новий пристрій, натиснувши на поле, куди показує стрілка. Почнеться пошук. У мене пристрій показується як 716. Потрібно натиснути на нього та зачекати. Видно, що браслет розпізнався. Можна тепер користуватися функціоналом. Для прикладу зміню картинку головного екрана. Для цього потрібно перейти в меню налаштування циферблата, вибрати картинку та натиснути на кнопку Синхронізація циферблата та трішки зачекати. Ось приклад керування камерою. Видно, що функція працює. Якщо ви хочете, щоб браслет сповіщав про вхідні дзвінки та смс-повідомлення, то потрібно увімкнути відповідні перемикачі та надати дозволи. Ось так виглядають інші вкладки програми. Спорт, профіль, де можна вказати свої дані, та головна сторінка. Якщо виконати подовжене натискання на головному екрані браслета, то можна змінювати циферблати. А на завершення перевірю, чи браслет не бреше на рахунок вимірів пульсу та сатурації. Буду вимірювати ці показники для повітря. Видно, що знизу датчик блимає і ніби щось вимірює. Але то ж являється неправдою. Ну а що, хтось думав, що за 2 долари можна отримати аналог Xiaomi? Це хороша іграшка для дитини і не більше того. Десь так на місяців 3. Далі буде просто пилюкою припадати. Ну принаймні у мене так, можливо, в когось буде інакше.
Якщо ваш браслет не під'єднується до телефона, то відкрийте меню налаштування, значок шестерні. Знайдіть Reset, натисніть на кнопку та утримуйте її більше 3 секунд. Після скидання налаштувань спробуйте під'єднати браслет знову. Дякую за перегляд відео.